Привіт, малятка, любі хлопчики і дівчатка! З вами баба Ната. Зараз я розповім вам про тваринку Майнкрафта панду та що робити, коли її зустрів. Панди проживають у спавн-локації бамбукові джунглі. Бувають чорно-білої масті, інколи біло-коричневою. Їдять бамбук. Тож панда піде за тобою, якщо в твоїй руці є бамбук, і ти наблизився до неї на відстань 16 блоків. Дорослі панди дуже полюбляють пиріг, але будь дуже обережним. Якщо проявиш агресію, панда миттєво накинеться на тебе. Дитинчата панди чихають слизом та так, що дорослі панди підстрибують від несподіванки. Вміють перекидатися через голову. Рівень спавн освітлення панди від 9 до 15. З мертвої панди може випасти бамбук та досвід.